Весняний обряд обертіння виконує народний аматорський фольклорно-етнографічний ансамбль «Брикса» Бохонницького сільського будинку культури Вінницького району. Керівник Лілія Коваль.
Шукаємо Трохима Степана. Нехай далося борону з лунь, бо вже прилетіли з вирію дикі гуси та журавлі. Треба борону благословити та й нести на поле.
Почекаймо ще дівчат, бо пішли за барвінком, що борону квічати.
А ви, Марино, взяли свяченої води, щоб борону покропити?
А я з Тріпільської взяла.
Дівчата, скоріше, бо нас тут і вечір застане.
Трохиме!
Трохиме, винуй же борону з луні. Бо нам треба її гарно заквічати та благословити.
Журавлі, сіли впали на ріллі, сіли впали на ріллі, де журавка ходила, де журавка ходила, там пшеничка вродила, там пшеничка вродила, а де ходив журавель, а де ходив журавель, там родив один кукель, там родив один кукель, він журавку покинув, він журавку покинув, а другую пригорнув, а другую пригорнув.
То виходить, що у пташок буває так, як у людей?
А як же? Всього на світі буває. А ви, дівчата, даремно не стійте. В'яжіть барвінок у пучки та квічайте борону.
Ой, ти, дівчино,
Весняночко, нарви в садочку барвіночку, нарви в садочку барвіночку, та квічай Божу боріночку, квічайте Гарно усі зубці, нехай розчеше нам пшениці, нехай розчеше нам ще й жита, щоб було хліба в нас досита. Стеліть молодиці, рушники між зубиці, а на рушникові кладіть паляни. Жайворон співає, весну закликає, ворону Господню полі зустрічай.
От вже й борона готова. А щоб вона силу мала, треба покропити її свяченою водою, щоб гарно боронувала. То кропіть, Марино.
Чекайте, так а може й ми з Степаном закропилися, щоб мали силу борону по полі тягати.
Чекайте, ні. Якщо хочете закропитися, то вечором. А нам зараз треба підсилити свяченою водою борону, щоб була в ній Божа сила.
Ну, як так, то й так. Хай буде по-вашому. Благослови, мати, весняну борону, поле виряджати.
Бог благословить.
Дівчата, а зараз покличте найкращого парубка, що першим борону підняв, то буде в нас на полі гарний та дорідний врожай.
А кого ж нам покликати? Гукаймо Миколу. Та ти що? Він ростом не дуже вийшов.
То гукаймо Дмитра, він і на зріст високий, і в плечах широкий, і гарний на лиці.
Гукай! Дмитре! Іди сюди!
Що сталося в тому?
Дмитро, треба, щоб ти першим борону підняв, бо в нас буде гарний врожай на полі. Дівчата, квічайте його.
Ой, ти, дівчино,
Весняночко, сплети віночок з барвіночку, нехай віночок красується, нехай горілка радується, буде горілку Дмитро нести, буде пшениця гарно рости, пройде борінкою з краю в край, буде весільний нас коровай. Беріться, дівчата, за рушник, то зерно буде чисте та гарне, як ви.
Борона,
Борона, ти нам Богом дана, поможи нам, Мати поле заборонувати, щоб пшениця родила, щоб родина добре жила, щоб родила на полі, щоб у хліб на столі. Борона, борона, ти нам Богом дана, поможи нам, Божа мати, поле заборонувати, щоб пшениця родила, щоб родина добре жила, щоб родила на полі, щоб у хліб на столі. Борона, борона, ти нам Богом дана, поможи нам, Божа мати, поле заборонувати, щоб пшениця родила, щоб родина добре жила.